Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні в Балді. І так, знову ми вертаємося до школи. Один раз тако забіжимо швиденько і все. Мені потрібно зібрати всі 7 зошитів, порозв'язувати ті приклади. Половину я не розв'яжу, бо то такі приклади, що ти Балді сам не знає, як їх розв'язувати. Так що, сьогодні ми пройдемо Балді. Класичний режим, чи як він це називає? Простий режим, простий Балді. Пройдемо. Ледве, дуже ледве. Там такі підстави були, що вам, певно, ще такі підстави не робили. Директор ловив, я нічого не робив, не бігав. Він мене зловив і закрив в кабінеті. Далі хто там? Той малий скакалку зі всіх боків до мене підбігав і скакалку махав по голові. Далі хто там ще такий? Ще один. А, віник! Віник Балді зі всієї території до мене привозив і все, і Балді мене ловив. Але я такий дожав, зібрався і пройшов. Тому рекомендую вам подивитися це відео до кінця, поставити лайки, підписатись на канал, якщо ще не підписані. І знаєте що ще? Коменти написати, бо я в кінці на всі ваші коменти до попереднього відео дав відповідь. І тому ви пишіть ще коменти, я буду ще говорити з вами. Ну а що? Що будемо, як будемо говорити? Тому погнали до Балді, бо він ще й по-українськи говорить. Такс, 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 такс. Балді, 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 балді. Ну давай, зразу. Я нині швидко. У мене цей день не було світла, того відео вийшло трошки пізніше. Але я зараз все зроблю швидко, так що все буде нормально. Не вірите? Зразу тако зайшли, прийшли. Все.
Оу, добрий день.
Оу, добрий день, добрий день.
Вітаю у моїй школі.
Добрий день, добрий день. Чикс, чикс. Зараз швидко все буде. З першого разу.
Настав час для нашого Не віриться.
7.
Ти чудово впорався.
Мінус 1. 3.
Вау! Мабуть, ти розумніший за мене.
Ти мислиш, розумніше, ясне діло.
Ти молодець.
Можеш забрати.
Ходи забрати нагороду.
Забрав.
Блискучий четвертак. Натисни на нього кнопку.
Беру, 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 беру. Опа.
Завдання 1.
10.
7. Красавчик.
8.
Супер.
Вже не красавчик. А вже не красавчик? Ні, то ні. Так, він там. Йдемо направо. Треба зайти, там шоколадка є. Ми зараз швиденько все зробимо. Ми пішли направо. Ну так, ми добре пішли, вроді. Там десь має бути той скакун один. І хтось ззаду їде, чи мені здається. Хтось їде.
О, малий там побіг. А мене не замітив. Добре. Все нормально. Балді далеко. Там спортзал. Ми собі сюди легосенько. Давай. Давай. 2 плюс 3. П'ятьорик. 3 мінус 1. 2. Не знаю. Ножниці взяли, то взяли.
Пограємо! Оу, тепер мені сумно.
І мені сумно. Балді з того боку. А мене за цей робот посуне. Та?
Я хочу пограти з кимось.
Не будеш ти знову грати. Не можна грати. Зараз ми це все файно пройдемо професійно. Пам'ятаєте попередню серію? Ми там зробили 4, 5, 6. Ні, чи 5, 6, 7. Щось таке. Це хуліган, а він хоче щось в мене забрати. Ай, маємо йому віддати цей.
Я би взяв щось смачне. Я візьму.
На, забирай бісоду.
Тепер це моє.
Блін, і балді там. Ну давай. Я думаю, що ми встигнемо. Вас всіх покарано та дно вас. 12. Мінус 1. 0. Біжи, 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 біжи. Він тут. Давай, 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 давай. Щось нікого нема? Чи ти зошит вже маю кишені? Встигнем? Ні, не встигнем. Ти свистить. Слухай, ти, свистун. Ну а де тут п'ятий, ну а де ще два? Я ж не пам'ятаю, де ще два зошита. Мести, мести, мести. Так, копійку взяв. Що ви там викрикаєте? А, тут ще один зошит. Один біля телефона, та? Напевне. А, я, напевне, встиг. 6! 4! Не знаю. Диви, Балді вже тут біля мене. Шкарпетка. А що робиш шкарпетки? Я так і забув. Добре, що вона мене не вчепила. Мести, мести, мести. Отут ще один. І один там. Бісоду нам треба. Ну давайте беремо бісоду. Зараз нам треба Балдісь позбути і все буде добре. Бо він щось дуже близько підійшов. От туди його штовхнемо, давайте.
Не розпивати напої в коридорах.
Та я не хотів. Давай, може, я встигну. Давай, давай. Давай, давай, встигаю. Є, встиг. Так, 8. Мінус 2. Слухай, для першого разу. Нині 6. Зошитів вже є. І я знаю, де останній зошит. Там біля телефона. Давай, забирай мене.
15 секунд.
Добре. Я якраз хотів сюди.
Твоє покарання. Завтра батьків до школи.
Балді далеко. 9, 8. Давай, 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 давай. З якого він боку? Я не знаю, з якого він боку.
Ай-яй-яй-яй. Ну, гарна справа була, визнайте.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Давай, давай, кратик. Давай, давай, давай. Це я, це я.
Це я.
Для першого разу 6.
Оу, добрий день. Вітаю у моїй школі.
Направо знову будемо йти. Ми все нормально робили. Ми все робили шикарно.
Настав час для нашого улюбленого предмету.
15.
Вау! Мабуть, супер, це чудово впорався.
Мінус 3. Сімка. Я красавчик.
Ти молодець. Ходи забрати нагороду.
Давай, Балді, я не маю коли з тобою грати.
Блискучий четвертак.
Я не маю коли. Давай. 7 плюс 4, 11.
Завдання 1.
5 плюс 1, 6 сьорік.
Красавчик!
А це я не знаю. А це я ще не вчив. Ти мене ще не вчив. Нормас? Нормас. Погнали. Я ще знову до нього пішов. Так, сюди. Давай, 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 давай. Добре. Туди не залітаємо. Давай, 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 давай. А що тут? Чекай, з цього боку. Там одні двері, одні посередині. З тими дверми я щось вічно путаю. Якби вони не були, я все одно їх путаю. Добре. Ух! Цей пробігся серйозно.
Я бачу тебе, друже.
Добре, що ти мене бачиш. Давай, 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 давай.
Я загубив тебе.
Ти загубив мене. 2. 7 мінус 4. 3. Не знаю.
Не до вподоби мені це. Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
Ти мене штовхнеш? Давай. Давай, добре, давай сюди. Нам потрібно знайти всі зошити і мати при собі бісоду. І що ще?
Я обіймаю людей до віку.
Ну і ще щось бажано. О, давай.
О, ні.
Ми собі зараз сюди зайдемо, тут два зошита беремо. Я думаю, що ми встигнемо. Я Балді навіть не чую, він десь так далеко. Що мені аж його шкода. Так, вас всіх покарано. Добре, добре, давай мені зошит. 7 мінус 5 дорівнює 2, 0 мінус 3 дорівнює мінус 3. Тут не знаю. Балді? Балді вже близько. Ага, там. Ну, це і не має на мене кричати. Давай.
Одружишся зі мною.
О! Балді там йде. Там Балді йде.
О, ні.
Давай, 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 давай. Один. Поки що все менш більш. Давай, давай, давай. Того нема. Балді далеко. У нас є ще бісода.
Я бачу тебе, друже.
Ну давай посуваємо його.
Я обіймаю людей до віку.
Добре, у нас 5 зошитів, 2 я знаю де.
Одружишся зі мною.
Та зараз подружуся, мені треба шоколадку і бісоду.
Я загубив тебе, не до вподоби мені
І тут є і то, і то.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Добре, у нас є шоколадка. І у нас є бісода.
Оу.
І Балді десь недалеко. І він щось вже дуже сильно стукає тим. Я-я-я. Де Балді? Я щось Балді не вижу. Бачу зошит. Бачу, бачу. Добре, 2 плюс 8. Скільки буде? 10. 6 плюс 1 дорівнює 7. Додавання я дуже люблю. Ліпше, ніж віднімання. Дивіться, у нас все забито. Отут, мені здається.
Я бачу тебе, друже. Я
А!
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
бачу тебе, друже.
А де Балді?
Одружишся зі мною?
Я Балді трошки штовхнув. А, не сильно! Це була підстава, ми мали це пройти. Це був ідеальний раз.
Вітаю у школі Балді освіти та науки. Це я.
Ну, буває така штука, ну підстава на все було. І останній зошит я знову дав, все.
Оу, добрий день.
Та добрий день, добрий день.
Вітаю у моїй школі. Настав час для Ау!
Ай, 0, 2, 9.
Чудово впорався. Не віриться.
Дуже чудово.
Ти геній.
Давай, давай. Це капець не повезло.
Ти молодець.
Ви бачили, ні?
Ходи забрати нагороду.
Давай.
Блискучий четвертак.
Четвертак.
Натисни на завдання 1.
7 мінус 2, 5. 7 мінус 1, 6.
Чудово впорався. Ага.
Не знаю. Давай. У, я дуже злосний, бо ти ніфіга не вивчив вдома. Давай ти. Направо. Лиш би тут мене ніхто не замітив, що я бігаю. Ніхто не замітив поки що. Добре, добре, йдемо прямо. Повертаємо. Я думаю, що ліпше повернути тут. Потім до того телефону вийдемо з спортзалу. Так, повертаємо. Тут ось є. Добре. Бісода є. Опа! В ті двері заходимо, йдемо туди прямо. Чую, десь малий. Тун-тун, турун-тун-тун. Оп! 3 плюс 4 дорівнює 7. 6 мінус 4 дорівнює 2. А це я не знаю. Давай, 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 давай. Пограємо. Де малий? Так, мені здається, що він туди побіг. І мене ще за директор. Ху, він не побачив, як я біг. Отуда. Ту-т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 у. Красиво. 2 мінус 6. Мінус 4. 1 мінус 1 дорівнює 0. А це я не знаю. Давай, давай, давай. З якого боку? Він якось такої ходить, що я не...
Граємо! Оу,
Я бачу тебе, друже.
Ай, цей прийшов. Та де ти мене в самий кінець не відвіз? Та ладно, не везе, що. Балді зато далеко буде. У нас що, бісода? 4 зошита, 3. Один коло телефону і 2 тому в кінці. Добре, давай.
Одружишся зі мною.
Подружуся. Ой, тут я не хочу, щоб ти мене туди віз. Хіба їдь сам. Ще <gasps> й той біжить.
Я обіймаю людей до віку.
Добре. А. Все, тікай геть. Я більше з тобою їсти не буду.
Я загубив тебе.
І я тебе загубив. Так, 0 мінус 4 дорівнює мінус 4. 3 мінус 1 дорівнює 2, це не знаю.
Подоби мені це.
Ні, мені не до вподоби. Де Балді?
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
Коротше, я готовий. Добре.
Одружишся зі мною.
<gasps> Тут Балді, ні, я не готовий. Ужас. І він зараз сюди буде їхати. Ай, ми добіжимо. Просто не повезло, я якби побіг сюди, все би було добре. Я просто не зрозумів, де він. Балді так не встигав. Тихо, тихо, тихо. Ху, я не позамітав. Давай, добігай вже, бери. Це який? Шостий? Один ще коло телефона. І ми ще не були, знаєте де? Ми ще не були в спортзалі. Тому ми зараз біжимо в спортзал. Але мені навколо треба бігти, це погано. Бо Балді вже тут. О. Ой, ще й той гімнюх. А, та все мені торба. Малий мене задогони.
Почали!
Ага. Оп. А я не знав, що він як Балді може тягнути. Давай, давай, я тебе нині.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Це я.
Це.
Давай, давай, ти.
Оу, добрий день.
Ага, я думав, з першого разу бігом пройду, все.
Вітаю в моїй школі.
Не прийшов. Не вийшло.
Настав час.
4.
Чудово впорав.
1.
Чудово впорався.
6.
Вау! Мабуть, ти розумніший за мене.
Я чекав, я один написав. Ні-ні-ні. Добре.
Ти молодець. Ходи забрати нагороду.
Четвертак забрав.
Блискучий четвертак.
Там направо, ну ми типу все добре робимо.
Завдання 1. Чудово впор. Чудово.
Просто ті бігають недобре. Вони щось нас вічно підставляють, підстави. Давайте це остання спроба, давайте. Ну вийде, то вийде, не вийде, то не вийде. Ну треба буде ще раз заграти. Ну що я зроблю? Я робив все, що міг. А ні, давайте ще раз заграємо, побіжимо в ліву сторону. Бо я все вправо біжу. О, малий. Ну дивись. А, малий куди біжить? До мене біжить. Та не біжи до мене. Поверни десь там. Є, повернув. Повезло.
Цікаво, то один малий бігає тако по школі, чи то їх багато?
Я бачу тебе, друже.
Добре, що ти мене бачиш, я тебе не бачу. Бо я зайшов в кімнату.
О,
Не пограємо. Не пограємо. Та на, мені наш це розв'язувати. Я ти все одно мене хочеш бити.
я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
О, їдь. Готовий. Давай туди. О, теперка, ми все добре робимо. Давай, давай. Тягни.
Я обіймаю людей до віку.
Добре. Тепер мені сюди. Давай. А Балді де? О, диви, порожній коридор.
Ні.
Давай, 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 давай. Чекай, бо він зараз обедне. Добре. Та біжи. Він щось бігати не годен. Де Балді? Хтось чув Балді? На, мені не треба. Чую. Чую, чую, десь є. О, а той Балді теж пхає? Ні, не пхає, лиш мене.
Їду. Я обіймаю людей до віку.
Малий тікай геть. А ще одні. Один зошит там ззаду, добре. І два тут спереду. Все нормально. Ой, бульба.
О, ні.
Оу, ні. Бульба, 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 бульба. У нас є копійка. Блін, на бездалці шоколадка. І ще одна безсода. Треба, може, мені щось взяти, я не взяв нічого. Ну нічого, нормально, нормально. Давай забираємо п'ятьорік. А, наш це розв'язати, не треба розв'язати, він і так злосний. І один десь в центрі, правильно? Оцей. Балді в спортзалі. Добре, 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 дві ідеально. 12. 12. А, на що мені? Я забув. Я забув, що мені треба розв'язувати.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
Ой, це їде. <gasps> А, давай, їдь, їдь. Ха-ха. А Балді ззаду.
Одружишся зі мною.
Добре. Останній зошит там дуже далеко, добре. Давай, вези мене далеко, далеко. Красавчик вообще, диви.
Я обіймаю людей до віку.
В самий кінець коридора, давай сюди. І він ще й там в самому кінці. Давай, давай, вези мене далі. Мені мало. І ножниці є, і бісода є, і копійка є.
Одружишся зі мною.
Ага. Отут в самому кінці вроді чи ні? Давай, вези мене. Давай, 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 вези.
Одружишся зі мною.
Супер. Дивись, останній зошит.
О,
Все, поки що все прекрасно. Так, а не треба нам його розв'язувати. Все, в будь-якому випадку рекорд є.
Мої вітання. Ти зібрав усі 7 зошитів.
я бачу тебе, друже.
Там Балді.
Залишилось лише.
Я обіймаю людей до віку.
Хто кричив?
О, Ні.
Так, тут ні. Біжимо далі. У мене є дві бісоди і ножниці, так що все добре. Все добре. Там вихід теж ні. Чуєте, дві бісоди, та що мені сі бояти? Тут? Ні. О, Балді вже тут. Давай, давай. Давай, давай. Я сі не бою. Там один і один зліва, та? Ще одна бісода в нас є. А директор вже не може мене забрати? Чуєте, в самому кінці? Та не може, напевно. Фу, я чуть бісоду не використав випадково. Давай, давай, давай. Давай, давай. Тут закрито і останній вихід там, та? Давай, давай, підходь. Все. Ой, чекайте. А я туди зайшов? Все, в мене більше нічого нема, і останній вихід тут. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ні, можуть ще мені спортити, можуть. Біжи! Невже, невже, невже?
Ого, не зле, не зле.
А я казав, що я нині це пройду. Поздоровляємо.
Далі старайся краще, бо мені треба.
Офігезно, ням, ти переміг. Поставте лайки і підпишіться на канал. Крутезно. Якщо дуже схочете, то ще пограємо Балді. Там ж є ще режими, ні?
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Фух. Я знав, що ми пройдемо, я просто був певний. Все, па-па.
Це я.
Чекай, Балді теж вміє казати папа. Він по-українськи говорить. Слухайте.
Дякую за гру. Приходь ще.
Так, що у нас по коментах під останнім відео Балді? Що там то ваша математика? <laughs> Друг склеп, далі треба пройти або класичний режим, або режим вечірка. Режим демо я не раджу, бо там буде дуже важко. Та я грав ті всі режими, грав, але я все позабув чисто. Але нічого, якщо дуже схочете, то я пройду. Клас, я давно чекала, молодець. Якщо ти бачиш директора, то значить ти на його очах біжиш, а якщо не біжиш, то він тебе не ловить. Та я вже знаю, знаю. І навіть не можна цей бісоду стріляти. Нарешті Балді, привіт, рецепт компоту з вишні? Чо собі? Ого. Ні, ну компот я варити не буду. Ярослав, привіт. Зіграю гру Балді, це дуже цікава гра про школу. Ну та я во якраз граю. Твій голос дуже схожий на голос Вишиванчика. Теж український блогер. Вишиванчик, хто такий Вишиванчик? Здорово, Німерей! Якби ви могли обмінятися місцями з будь-якою твариною на один день, яку б ви обрали і чому? З моїм котом я би поміняв на один день, бо він цей день спить і нічого не робить. І лише їсть і спить. Бачу, ти постарався над монтажем, дуже старався. Ти казав, що вернешся лише тоді, як Балді почне співати «Червона калина».
А він що, не співав хіба? Мені здається, що він співав. Перший, ура, привіт. Склеп оновлення в Dark Riddle. Серйозно? Без проблем, я туди зайду і подивлюсь. Ти дивився третій сезон Гра у кальмара? Дивився, звичайно. Стара гра, стара, але прикольна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
На YouTube канал підпишись.
Всім па-па.
І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.